Добрий день! Я Самойленко Тетяна Миколаївна, учитель зарубіжної літератури, української мови та літератури, презентую наш майстер-клас використання інтерактивних вправ на уроках зарубіжної літератури. Усі ми родом із дитинства, сказав колись Антуан де Сент-Екзюпері. Я пропоную вам зануритись у цей казковий світ за допомогою онлайн-сервісу Learning Apps, на якому зручно і легко створювати електронні інтерактивні вправи. При бажанні всі, хто має мінімальні навички роботи з ІКТ, може створити свій ресурс, вправу для пояснення нового матеріалу, для закріплення, тренінгу чи контролю знань. Значними перевагами онлайн-сервісу Learning Apps є правильність виконання завдання, яке перевіряється миттєво. Перевірка інтерактивної вправи може проводитись як дистанційно, так і під час уроку. Оцінювання здійснюється за наступними критеріями: час виконання, кількість вірних відповідей, що дає змогу учневі та вчителеві виявити прогалини при вивченні даної теми. На сайті представлено більше 30 різних інтерактивних видів вправ, 5 з них у формі гри. Сьогодні я пропоную вам як приклад декілька інтерактивних вправ за темою «Літературна казка», які можна використовувати на уроках зарубіжної літератури при вивченні творчості Ганса Крістіана Андерсена, Оскара Уайльда та Роальда Дала. На цьому слайді ви бачите початкове вікно вправи пазл. Перед вами стоїть завдання знайти відповідність між персонажем або автором та його описом чи характерними рисами. Спочатку обираємо персонаж, який будемо характеризувати. Після цього натискаємо на пазли з відповідними рисами. Якщо завдання виконали правильно, то на екрані з'являється картинка, яка була схована під пазлами. А цей слайд демонструє останній крок до вирішення завдання. Наступна інтерактивна вправа – портрет літературного героя. У ній необхідно визначити за цитатою, про якого літературного героя йде мова. За посиланням ви можете перейти до виконання вправи. А зараз ви можете ознайомитися з інтерактивною вправою «Ланцюжок подій». Перед вами стоїть завдання відтворити послідовність подій казки «Снігова королева».
Останнє завдання. Інтерактивна вправа «Знайди пару». Необхідно поєднати портрет письменника, назву твору, автора, рік народження автора та місто, де він народився. Маю надію, що вам сподобалися запропоновані інтерактивні вправи. Якщо так, то я зараз покроково розповім, як можна створити завдання за допомогою онлайн-сервісу Learning Apps. По-перше, треба зареєструватися на сайті Learning Apps, ввести логін і пароль, створити аккаунт. Наступний крок. Ми обираємо у верхньому рядку сторінки назву «Створити вправу». Після цього на екрані з'являються категорії, з яких ми обираємо, наприклад, категорію «Пазл». Потім тиснемо на позначку «Створити нову вправу». П'ятий крок. Заповнюємо дані нової вправи. До пунктів «Назва вправи» та «Опис завдання» ми вписуємо необхідний текст. А в пункті «Тло» ми натискаємо на позначку «Пошук зображення» та обираємо попередньо збережені фото для нашої вправи. Далі натискаємо на позначку «Група термінів та терміни». Кожній групі даємо одну тематичну назву. Додаємо елементи. При необхідності збільшуємо їх кількість, натиснувши на позначку «Додати ще один елемент». Після цього ми обираємо в пункті «Розмір картки» кількість складових пазла, потім натискаємо на зворотній зв'язок та вписуємо текст. При необхідності заповнюємо пункт «Довідка», а далі натискаємо «Зберегти вправу». І ось ми вже бачимо, який вигляд має готова вправа. При необхідності її можна редагувати або створити схожу вправу. Дякую за увагу!